Мистецький проект «Культурна версія», як і планувалося, стартував у Житомирі 30 серпня. З 16-ї години на Михайлівській кружляли у вальсі пари різного віку. І молодь, і люди поважного віку, для яких мелодії початку ХХ століття – невід'ємний спогад молодості. Відроджувати танцювальні вечори у Житомирі просто необхідно, переконана організатор ретро-вечора «Михайлівський вальс» Людмила Зубко.
І в цьому році ми вирішили зробити ще малесенький такий додаточок до того великого свята. Це свято для людей поважного віку. Мені дуже приємно, що ініціатива була зовсім молодих людей, які безкоштовно тут працювали. Мені би хотілося, щоб оце свято, воно як було, ну, започаткувало таку традицію в Житомирі, щоб раз на тиждень могли прийти сюди люди поважного віку і потанцювати, послухати класичну музику своєї молодості музику.
Корінна житомирянка Леся Кудрицька зараз проживає у Москві. Вона розповіла, що приїхала до Житомира в гості і була приємно вражена, коли отримала запрошення на ретро-вечір.
Ну, такого ще в Житомирі не було, щоб зібрали літніх людей, щоб влаштували їм такий відпочинок. Я багато років приїжджаю в Житомир, і такого я ще в Житомирі не бачила.
Незважаючи на негоду, зацікавлені перехожі зупинялися, брали запрошення, слухали музику і приєднувалися до танців. Організатори також привітали ювіляра Миколу Ляшенка, якому 9 липня виповнилося 80.
Сюда пришел с друзьями. Я люблю танцы, люблю людей. У танцы заложено здоровье человека. Мне 80 лет, а вы что скажете, что мне это самое, да?
Паралельно з танцювальним ретро-вечором «Михайлівський вальс» проходив шаховий турнір, до якого також приєднувалися усі бажаючі.